Ну а поки звертаємо погляди до оплоту демократії, нашого головного стратегічного партнера Сполучених Штатів. Реакція президента Трампа на прорив російських дронів у Польщу, вочевидь, занепокоїла європейські столиці, пише агентство Reuters. Там оцінили відмову Трампа публічно закликати Москву до відповіді за інцидент. І тепер багато членів НАТО уже ставлять під сумнів його готовність захищати їх у разі реального нападу Росії. А тут іще наприкінці тижня з'явилися умови від Трампа для НАТО і ЄС, про виконання яких він нібито може впровадити серйозні санкції проти Кремля. Останні новини з Вашингтона знає власна кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко. Вона на прямому зв'язку. Олю, вітаю. То що це за умови, скільки їх і наскільки реальне їхнє здійснення? Чи це просто спосіб вмити руки, коли всі розмови з Путіним провалюються?
Так, Алло, вчора Трамп видав пост у Truth Social, який деякі ЗМІ тут навіть назвали ультиматумом. У ньому Трамп звертається, це важливо, навіть не до Європейського Союзу, а до НАТО з пропозицією припинити купувати російські енергоносії. Тому що за Китаєм та Індією, які посідають дві перші сходинки за кількістю придбаних російських нафтопродуктів, на третьому місці Туреччина. Туреччина – це член НАТО і великий торговельний партнер Росії. Ну і четверту та п'яту сходинку ділять теж друзі Росії і не чужі Трампу Угорщина та Словаччина. Також Трамп пропонує у цьому відкритому листі накласти високі торговельні мита на Китай. Давайте послухаємо головне із його звернення до НАТО.
Як ви знаєте, прагнення НАТО до перемоги було набагато меншим, ніж 100%, а закупівля російської нафти деякими країнами шокувала. Це значно послаблює вашу переговорну позицію та переговорну силу щодо Росії. У будь-якому разі я готовий розпочати, коли ви будете готові. Тільки скажіть, коли. Я вважаю, що це, а також НАТО, як група, яка запровадить від 50 до 100% мит на Китай, які будуть повністю зняті після закінчення війни Росії з Україною, також дуже допоможуть у закінченні цієї смертельної, але безглуздої війни.
Прикметно, що цей лист з'явився не на порожньому місці, а після візиту цього тижня до Вашингтона делегації високопоставлених європейських чиновників, які, за даними CNN, зустрічалися тут і з самим Трампом, і на нижчих рівнях влади. Трамп нарешті на нашому боці. З такою оптимістичною заявою єврочиновник поділився із виданням «Політіко» на умовах анонімності. А сама ця стаття, до речі, називається «Трамп нарешті хоче натиснути на Росію. Тепер найскладніша частина». Складність, на думку єврочиновників, які говорять тут на умовах анонімності, у різниці підходів.
ЄС та Сполучені Штати мають різні погляди. Європа прагне формальних санкцій саме проти Росії і готові на це піти. А от Сполучені Штати хочуть запровадження мит проти Китаю як великого торговельного партнера Європейського Союзу. Але це не в їхніх інтересах. До речі, Індію Трамп у своєму дописі на Truth Social, про який я щойно говорила, не згадав. Бо зараз ЄС наближається до великої торговельної угоди з Індією і не схоже, що готові від цього відмовитися.
Це економічно та політично неможливо для ЄС. Такий крок суперечитиме основним принципам ЄС, особливо після того, як президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн повторила свою незгоду з митами, наполягаючи на тому, що мита – це податки для внутрішніх споживачів. Запровадження мит щодо Індії, з якою Брюссель наближається до укладення важливої торговельної угоди, та Китаю, від якого його відкрита економіка сильно залежить, буде рівнозначною колосальним актам самопошкодження.
Що ж стосується закупівлі російської нафти Туреччиною, а також Угорщиною насамперед, також не схоже, що вони готові будуть від неї відмовитися. Інші країни Європейського Союзу вже суттєво скоротили закупки. Європа споживає також російський скраплений газ. Трамп у своєму дописі, про який йшлося вище, про це не згадав. Але американські ЗМІ пишуть, що цього тижня він пропонував відмовитися Європі і від цього виду енергоресурсу і замінити його на американський скраплений газ. Формальної відповіді від ЄС на ультиматум Трампа поки не було. Речник Єврокомісії сказав, що переговори тривають у такому стилі. Але Трамп наступного тижня летить у Великобританію і, можливо, переговори зможуть продовжитися ще там. Алло.
Ну і на тлі російсько-білоруських військових навчань цікава лінія Трамп-Лукашенко. Зняття санкцій із білоруської авіакомпанії, звільнення ув'язнених, запонки від Трампа із зображенням Білого дому. Чим пояснюють у Штатах цей букет взаємних дружніх жестів?
Але це дуже цікаве питання. Те, як Сполучені Штати зараз обробляють білоруського диктатора, вже не можна не помічати. Сам Трамп говорив із Лукашенком по телефону. Він відправляв до нього свого спецпредставника із різноманітними подарунками, про які ти щойно згадала. Це і власноруч підписаний лист Трампом, і запонки із зображенням Білого дому. До речі, такі запонки можна придбати у сувенірній крамниці Білого дому. Власне, нічого особливого, але Лукашенку приємно. А також скасування санкцій проти Росії, проти білоруської компанії «Белавіа», до якої Сполучені Штати також вдалися цього тижня, як говорять тут експерти, це насамперед можливість для Лукашенка купувати запчастини до свого літака, тобто теж подарунок молодшому партнеру Путіна.
Питання у тому, для чого це Трампу і Сполученим Штатам. Формально ми бачимо, що Лукашенко вже двічі звільняв своїх політв'язнів, тих, хто скніє у білоруських в'язницях ще із часів масових протестів 2020 року. І хоч Трамп про це публічно також згадує, але немає підстав вважати, що білоруські громадяни становлять якусь особливу цінність для Сполучених Штатів. Серед цікавих версій, які мені тут доводилося чути, є така, що загравання з Лукашенком Сполучені Штати намагаються використати для того, щоб сепарувати його від Путіна і показати, як вигідно укладати угоди з Америкою. Мовляв, от Лукашенко торгує своїми політзеками і має вигоди. От чи навчить цей приклад чогось Путіна? Як вважаєш?